От так. Відвіс. Старий дідівський метод. Крива цегла можна або рівним, або відвісом. Друзі, завершуємо ми сьогодні колони і все. Залишається нам тільки армопояс. І про це ми знімемо окреме вам відео. Ну, темніє на очах, друзі. Ну, що ми зробимо? <laughs> Як зараз уже 6:30 темно. От така ситуація. До речі, так як ми підбираємося вже наверх, ми обов'язково звіряємо лазером наші цеглинки. Дивіться, будь ласка, бачите? Показую вам. Обов'язково перепровіряємо. Кожен шов, друзі, і зліва, і справа, і з кожної сторони. І на цій колоні перепровіряємо все лазером. Навіщо ми це робимо? Ми це робимо, щоб ми були переконані, що верхні наші цеглини чітко в міліметр в міліметр з нижніми рядами. Щоб потім, друзі, наша підшива, коли покрівля зробиться, щоб наша підшива гарно співпала з цими колонами. Вставляє і перепровіряє все. Колони наші завершені повністю. І тепер нам залишається ще тут кусочок стіни, яка в майбутньому перетвориться на, як правильно, Андрюх, столешниця?
Ну да.
А як по-українськи?
Стільниця.
Ху-ху, це молодець. <coughs> Стільниця. Із мрамора така зробиться стільничка. Ну, не з мрамора, з граніта, там не знаю з чого. Ну, воно буде замінювати столик. Ось я вам приблизно зараз на картинці показую. Андрюха малював 3D-візуалізацію, і вон ви бачите, да? Вон стрілочку я вам показую. От такий буде там прикол. Виставили ми лазер, і зараз ми ці блоки будемо монтувати саме по лазерю. Що цікавого, ми маємо 3 блочини сороковки, а також 9 штук тридцятки. І от нам потрібно з цих блоків зібрати метр висоти, друзі. Працюємо. Андрюха розмітив на блокові центр і показує ось на колонах. Навіщо це? Бо нам потрібно ж намазати тички розчином і так обережно притулити, щоб ми туди-сюди не водили і не вимазали, друзі, цеглу. От така красота, друзі. І полоска. Да, Андрюх?
Да.
Слухай, щось тут погано в тебе видно. Ото воно. Перевісимо зараз фонарь той, бо тінь, тінь, в Андрюхи тінь. А так взагалі, друзі, не звертайте уваги, видно як вдень. Все нормально, фонарі у нас потужні просто. Ну а що робить? Приходиться працювати так. Осінь, темніє рано.
Супер. Кромочки поробив і, Андрюш, по центру пазік робимо. О, Андрій, це паз. Не полоска, а паз. Да?
Да.
Все, друзі, нарешті ми розібрались. <laughs> Хто там дивився попередні відоси, у нас постійно з цим проблема була. Не знали, як ота полоска називається. І дивіться, йому потрібно обережно дуже. Оп, воно.
Ну да.
Майже воно. Все. Підбираємо лишній розчин і виставляємо. Вмикаємо наш лазер і починаємо присаджувати нашу блочину. Є?
Да.
І дивіться, лазерок наш видно, і Андрюха виставляє. Як гарно по лазерю виставляти. Ще садина пів сантиметра. Цей ми вже змонтували і тепер монтуємо з тієї сторони. І тільки потім натягнемо наш шнур. І паз наш. Ну а сюди побільше розчину, так як ви вже тут побачили, цегла крива, але ж нам треба, щоб той шов був гарно заповнений. Паз є, і там теж монтуємо. Важкувата сороковка, да? Ще й не дуже вона суха. Та взагалі вона мокра. Яка там суха. Оп, все чудово. Тепер вирівнюємо по нашому лазерю. Обов'язково контролюючи вертикаль. І нашу мітку. Отак, о, все, Андрюх. Я бачу, що низ уже там вперся. Десь попалась дуже крива цеглина. Будь ласка, маємо дві блочини. Андрюха підрівнює зараз. І обов'язково слідкує за тою чорною міткою. Ну, а в мене тут теж міліметр. Нормально. Трошки, Андрюх, сюди шевельни його. Все. Друзі, монтуємо наступну. Красиво. Ох, і Андрюха як працює гарно. Давай. Третій блок монтуємо, а сюди вже доведеться щось набирати із тридцятки. Обов'язково паз. Обов'язково. Друзі, це просто рекомендація конкретна. Завжди робіть цей паз. Будь ласка. І вам легше буде посадити вашу блочину. Якщо там паза не буде, розчину не буде куди діватися, ви просто будете гепати, поки він весь в сторону не вийде. Так це ще ми на ребро монтуємо, а уявіть, коли ви сороковку плашмя монтуєте на розчин і там не буде паза. Це страшне. Вам із середини блока потрібно його видавити на наружі. Тому паз обов'язково. Жахливий блок, <laughs> де вони його знайшли. Ну ми все одно його приведемо в порядок. І підлікуємо його зараз. Ну, виробляємо, що є, а що нам?
Це буде, як, Андрюх, ти казав, стільниця. Ще раз повторюся, хто не чув, не бачив, тільки почав відео дивитись. Зверху потім змонтується стільниця з граніту і буде просто використовуватись як якийсь столик. А ну, 55. Вирізаємо із тридцятки кусок. Значить, що ми замовляли. Так як у нас залишилось там 9 блочин, я замовляв ще 3 тридцятки. Але замовник, що знайшов, привіз сороковку, тому прийдеться зараз тут ліпити з кусочків. Монтуємо цей кусок і все. На сьогодні все, бо потрібно нам привезти сюди кусок завтра. Та й, в принципі, нормально. Ми ж, друзі, це ж вам знімаємо відоси, а ми ще отам он працюємо на тому будинку, бачите? Там темно зараз, там вже іде монтаж вікон. І кучу роботи ми ще там виконуємо. Просто я вам про неї не знімаю. Там відкоси. Ну, в кінці відоса, може, зніму там вам трохи. Там ми пройоми закладували, підвіконники піднімаємо, опускаємо, збиваємо, вирубуємо пройоми. <laughs> Так що ви не думайте, що ми тут по три блочини тут. О, Андрюхо, це світло в нас, да? <laughs> Видно. Друзі, докладаємо нашу стільницю. Стільничка тут буде, метр висотою. Слідкуємо, а ми працюємо. Ну, дивіться, вимальовується і паркан, все на місці. Клас. Клей гарний, Андрюх. Кромочки, все, Андрюха. От такий спец. І монтуємо. Обережно, наша задача не вимазати нашу цеглу. І рівнем виставляємо. Андрюх, ти вже професіонал, згоден?
Та иногда да.
Не іногда, а іноді. Стоп!
Тепер монтуємо. Сюди випиляли кусок. Як пам'ятаєте, ми збираємо його із різних блоків цю стіну. От і все. 15 хвилин сьомого. І Андрюха вмикає фонарі. Скільки ж ми тут побули, да, Андрюх?
Ага.
Поки туди-сюди налаштувались, вже темніє. Йо-моє, а літом би в 9. А приїхали ми 5:30. От така історія. І є відпиляний кусочок. Дивіться, як вже Андрюха наносить клей, вже видно, що він росте. Молодець. Вчиться швидко. Скоро будемо вже з нього робити прораба. І піде він в інститут, да, Андрюх? В будівельний, друзі. Ото так. Андрюха, чого ти тичок мажеш, що не можна тут по місцю намазати?
Ну, бо тоді клей згорнеться вниз і тут би товстий шов, а клею тут не буде.
О! <laughs> Все вірно, все вірно.
Друзі, тільки намазуємо на самій блочині і сюди її опускаємо. Інакше, якщо ви тут намажете, ви блочиною весь клей згребете на низ. Нам потрібно вставити кусок в стіну. І чому ми намазуємо на самій блочині, а не на самій стіні? І ось, друзі, чому. Бо коли кусок вставляється, ваш клей здирається лишнє все. Якщо ви намажете на самій стіні на блочині, весь клей ви здерете донизу. І таким чином у вас там буде товстий шов. Друзі, подивіться, який тонесенький шов. Ніякої взагалі халтури. Забитий клеєм, друзі, забитий, розумієте? От і ви так завжди робіть. І підпишіться на наш канал обов'язково. А ми вам дякуємо. Сонце страшне сьогодні. Вже, дивіться, почали відмостку заливати. А ми зараз зальємо наш армопояс. 2 дні були страшні дощі. Друзі, ну а на завершення оце таке відео, бачите? Значить, ніяк з цією базою для стільниці не могли довго оприділитися. Оце ми зробили 70 сантиметрів. Довго-довго думали, все ж таки вирішили докласти ще 10 сантиметрів. Що ми зараз і зробимо? Заїхали, ні фонарів, нічого в нас немає, швидко треба зробити. В наступній серії, коли буде про армопояс, я, друзі, вже вам зніму. Я вже вам, друзі, зніму. Знову телефон мій глюконув. <laughs> Я зніму вам цю альтаночку. Ви побачите тут уже майже завершену роботу, крім оздоблення. Тут вже в нас є дах, все тут є вже. Тому таке оце завершальний відосик. Ну, в наступній серії ви обов'язково побачите. Покажу вже вам тут багато ще робіт дороблених, там антираска робиться. З тієї сторони парканчик, друзі. Ось віконце вже маємо. Тому це таку чудово. Такий садовий будиночок маємо, чуть не навернувся. Це такі нічні зйомки. Тому, друзі, слідкуйте. В наступній частині обов'язково приїду, в день зніму вам тут все. Ото так. Тому зараз ми тут докладемо і база, це база саме називається база для стільниці. Зверху там змонтується кусок, друзі, граніту зашліфованого. І буде дуже красиво. Нам трохи залишили замовники клейку, цементику, щоб ми тут все доробили. Друзі, а ну ось я вам зараз навіть трохи армопояса зніму в цій частині. Подивіться, який він ідеальний. Ну, друзі, обов'язково завтра сюди приїду ще в день. Все це вам покажу. Бо я розумію, що ці нічні зйомки це Ну, в принципі, в мене і не якість відео задача. Зрозумійте, я як ота білка в колесі мотаюсь туди-сюди, ну все одно ж. Хочу донести якість в першу чергу. Ну, іноді ж хочеться, а вірніше, я розумію, що вам хочеться і гарне ж відео подивитись. Ну, а хіба оце, в принципі, не цікаве, да? <laughs> Лазим по ночах. Ну, друзі, дивіться, ще раз вам покажу. Ну, класно буде. Ось як оздоблення проведеться. От вам і садовий будиночок від команди «Яmaster». Якісне будівництво. Ми зараз же ж доробляємо і їдемо на нашу господарчу будівлю, друзі. Вчора ми забетонували там вже стіни, тому далі там будемо працювати. Да, страшненька газоблочина, ну, вона там, друзі, обробиться, заштукатуриться. Це все, що залишилось на об'єкті. Ще десь одна там, да? Чні будівельники. Не збирались, друзі, не збирались. Терміново нас попросили, отак по дорозі заїхали. Фонарі всі на тому об'єкті. Добре, що Андрюхан забирає свій налобний, <laughs> заряджає вдома. А що там покласти 4 десяточки? О! Все, Андрюх? Забули ще й шпательок. <laughs> Андрюхан, дивіться, який в нього мастерок там є. А ну покажи, Андрюх. Та нічого, ми завтра ще заїдемо, все перетримо, зрозумів? Ти гарно зараз зашпаклюй всі шви. І погнали на другий об'єкт. Ну, друзі, все. Оцей буде заключний відос. Нема тут що знімати. Покажу вже вам в наступній частині, вдень зніму і все покажу.